Добрий день, малята! Рада вас знову вітати, мої розумнички. І у нас знову нове, дуже цікаве заняття. Але погляньте, хто до нас завітав? Так це ж Оленка.
Привіт, друзі! Я нещодавно була в зоопарку. Ви знаєте, що це таке? Так, там живе багато різних екзотичних тварин. І мені так сподобалась одна тваринка. Я навіть для вас підготувала загадку про неї. Хочете відгадати?
Ой, наші малята дуже люблять відгадувати загадки, Оленка. Малята, давайте будемо уважними і послухаємо, що ж це за загадка, про яку ж тваринку каже нам Оленка.
Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий. Хто це?
Малята, ви здогадалися, хто це? Оленка, я гадаю, що наші малята здогадалися. Це ж слон, так, малята? І що ж ти хотіла? Він тобі дуже сподобався?
Так, він мені дуже сподобався. І я навіть хотіла, щоб у мене вдома виріс такий слон. Але мама з татом сказали, що він завеликий. Тож, можете ви мене навчити робити аплікацію. Гадаю, тут матуся з татусем будуть не проти.
О, малята, давайте Оленку навчимо робити слоника і використовувати папір. Так, навчимо, Оленка, зараз ми тебе навчимо. Малята, я пропоную нам з вами сьогодні зробити ось такого гарного слоника. Я гадаю, Оленці дуже сподобається і він буде в неї жити вдома. Для того, щоб зробити такого слоника, нам знадобиться аркуш білого паперу, рожевого, голубого, смужечка зеленого і ось такий невеликий клаптик білого паперу для різних мілких деталей. Ще нам знадобляться ось дві такі кришечки, ви можете з любої баночки взяти або вдома, в кого є з любих ігор, клей, серветка, ножиці, олівець та маркери темного кольору. Малята, для того, щоб нам гарно з вами працювалося і наші пальчики були вправними, нам треба з вами зробити гімнастику для наших пальчиків. Тому положили наші ручки.
Починаємо. Зоопарком ми гуляли, там тваринок розглядали. Ось маленьке тигриня та сердите левеня. Біля мавпи мавпеня, там сховалось зебреня. Жирафенятко на себе довгу шию має і себе не заховає. Слоненя водичкою грає, бегемотик поливає. Всіх тваринок розглядали, на замок позакривали. Ось ми з вами зробили гімнастику для пальчиків. А зараз приступимо до роботи. Малята, візьмемо ось аркуш голубого паперу. Нам треба його перегнути навпіл, поєднати куточок, куточок з куточком і перегнути, гарно перегнути на лінії згину. Перегнули. Тепер треба ще раз зігнути ці половинки. Знову з'єднуємо кінчики паперу. Ось так. Перегнули. Так. Нам знадобиться весь папір. Ми беремо нашу більшу кришечку, прикладаємо її і обводимо. Ось так, обвели. Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Так, малята, ось ми вирізали, і у нас з вами вийшло ось чотири таких круги. Це буде одне вушко, інше вушко, голова і тулуб. Відкладемо поки в сторону. Тепер у нас ось залишився ще такий папір, і ми одріжемо з вами з такої ширини смужечку. Одрізали, лишнє відкладемо. У нас вийшло дві смужки, нам знадобиться лише одна. З цієї смужки ми з вами зробимо хобот для нашого слона. Тепер беремо рожевий папір. Теж перегинаємо навпіл, робимо те, що ми робили з вами з блакитним папером. І знову перегинаємо навпіл. Перегнули. І тепер, малята, з всього цього нам знадобиться лише одна четверта частина. Ми його розкриємо і одріжемо лише одну четверту частину.
Закінчили. Непотрібний папір ми відкладаємо у сторону. А цей шматочок ми перегинаємо навпіл, поєднуючи куточки. Ось. І беремо меншу кришечку, прикладаємо і, звичайно, її обводимо. Ось, обвели. У нас вийшло коло знову і вирізаємо. Все. Ось у нас вийшло два кола. Вони нам знадобляться для того, щоб оформити наші вушка. Так, ще нам треба вирізати два кружечки, які будуть нам слугувати оченятами для нашого слоника. Ось у нас є готові оченята. І ще нам треба вирізати два бивня. Вони нагадують нам трикутничок. Так. Ось і навпіл перерізали по лінії згину. Два однакових бивня ми зробили з вами. Все. А зараз ми спочатку викладемо нашу роботу. Кладемо два голубих таких вушка. Ось поклали. Зверху на них кладемо посерединці рожеві наші детальки. Тепер це буде у нас голова для слоника. А з цієї частинки, залишившися, нам треба одрізати ось така частинка знизу одрізали. Ось так. І поклали. І майже слоник у нас з вами готовий. Зараз нам треба, малята, всі ці основні деталі наклеїти. Наклеювати ми з вами будемо в тій послідовності, як ми з вами і викладали. Тепер приклеїмо оченята для нашого слоника. Око, інше. Так, беремо ось цю смужечку і будемо складати її гармошечкою такою ось. В одну сторону згинаємо та й в іншу. І так пішли до самого кінця нашої смужки.
Ось, зробили носик для нашого слоника. Ось який гарний у нього хобот буде. Беремо бівні, теж намащуємо, розташовуємо з одної сторони, отак з іншої. А, намащуємо хобот і прикріпляємо його. Ось такий хобот у нашого слоника. А зараз ми зробимо головні детальки. Ось намалюємо такі оченята нашому слонику. Намалювали, так? Тепер нам треба ніжки зробити йому. Поділимо навпіл ось так. І все це зафарбуємо. Малята, що нам ще треба? А нам треба ще намалювати невеликий тоненький хвостик для нашого слоника. Ось такий він у нього невеличкий і тоненький. І на кінці у хвостика є така невеличка китичка у слоника. Ось ми йому зробили такий гарний хвостик. Але, малята, він же не просто сидить у нас, він вийшов на травичку погулять. Тому у нас є з вами іще така зелена смужечка. Давайте ми її складемо навпіл, поєднавши кінчики, і знову навпіл. Ось. І зараз ми будемо з вами нарізати і робити травичку. Ріжемо мілко, але не до кінця, щоб наша травичка не розпалася. Дорізали, розгортаємо і бачимо, яка гарна зелена травичка. Тепер намастимо знизу наш листочок. Ось так гарно. І, на, і приклеїмо сюди нашу травичку. Ось так. Дивіться, як гарно слоник на зеленій травиці нас гуляє. Можна її так ножничками або пальчиками розгорнути, вона буде в різні сторони. Дивіться, наша травичка.
Ось, малята, подивіться, який гарний слоник у нас з вами вийшов. Гадаю, цей слоник дуже сподобається нашій гості. Вона теж собі такий зробить слоник. Ось, Оленка, такий слоник у нас вийшов. Тобі сподобалося?
Ой, супер! Ну що, побіжу я додому та буду зробити свого власного слона. Дякую, що навчили мене робити таку гарну аплікацію. Тож дякую та до побачення!
До побачення, Оленка, звертайся, якщо щось тобі треба. Малята, я гадаю, ви теж зрозуміли, як зробити таку аплікацію. Я буду чекати Оленчину аплікацію і ваші роботи. А зараз до побачення, діти, до нових зустрічей!